Вітаю, шановні учні 6 класу. У нас з вами сьогодні дуже цікава тема. Назва теми сьогоднішнього уроку перед вами – «Культура Стародавнього Сходу». Сьогодні працюємо за наступним планом. По-перше, ми з вами пригадаємо, що таке культура, що означає це поняття, і будемо говорити про розвиток писемності і наукові знання у народів Стародавнього Сходу. А почнемо з визначення культура. Я вам хочу нагадати матеріал 5 класу, коли ми цю тему вивчали і говорили про те, що існує матеріальна і духовна культура. І нагадую вам визначення, що культура – це сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених людським суспільством. Виявами культури є писемність, наука, освіта, література, архітектура, мистецтво і музика. Всі ці напрямки культури відносяться до духовної культури. Сьогодні ми будемо говорити саме про розвиток духовної культури народів Стародавнього Сходу. І, як ви бачили, сьогодні тільки два питання, яке ми розбираємо. Це писемність і це наукові знання. Ну, почнемо з писемності, як вона з'явилася. Писемність з'явилася дуже-дуже давно. Наші з вами далекі предки, які ще жили в печерах, ходили в шкурах мамонтів і інших тварин, полювали, вони вміли малювати. Вміли малювати дуже гарно. І свої почуття, свої думки вони вміли передавати спеціальними малюнками-значками. І от саме ці малюнки-значки і стали основою піктографічного письма. І так, основа письма – це піктографія. Саме з піктографічного письма і розпочався подальший розвиток писемності народів не тільки Стародавнього Сходу, але й взагалі всіх народів. Постійні малюнки-значки позначали слова. Ось перед вами табличка. Подивіться, будь ласка, як виглядали значки, які позначають сонце, дерево, день, козу, посудину і так далі, і тому подібне. По багатьом з ним ми можемо з вами здогадатися, яке слово тут позначено. Далі ситуація змінювалась, кожен народ формував свою писемність, з'являється ієрогліфічне письмо. В даному випадку воно представлено ієрогліфами китайського письма, але будемо говорити про ієрогліфічне письмо і інших народів. Ну і нарешті з'явилася абетка, яка дала основу для створення абеток мови всіх народів світу.
Навіщо ж людям знадобилося письмо? Не тільки для того, щоб записувати священні тексти, мабуть, для того, щоб записувати накази правителів держави, мабуть, для того, щоб вести якісь підрахунки, мабуть, для того, щоб записувати якісь дані. Тобто без письма неможливо було існування. Держава не могла існувати, і люди без письма не могли існувати. І от вважається, що одним із перших видів письма – це письмо стародавніх єгиптян. Письмо стародавніх єгиптян – це ієрогліфічне письмо. Подивіться, будь ласка, це численні малюночки, які позначають окремі літери або словосполучення. Таких малюнків у давньоєгипетському письмі було понад 750, їх потрібно було знати, їх потрібно було вивчити, їх потрібно було вміти писати. Дуже довгий час єгипетське письмо не могли розшифрувати. І ось з'явилася така нагода. У 1759 році французькі солдати знайшли біля невеличкого містечка Розет величезну плиту, на якій були викарбовані загадкові для них письмена. Вони цю плиту привезли до Франції, до Європи, і знавці Єгипту, єгиптологи, намагалися розшифрувати. Нікому це не вдавалося. Вдалося тільки молодому вченому Жану Франсуа Шампольйону. Яким же чином? Він звернув увагу на те, що надписи на цьому камені, а до речі, його назвали Розетський камень, на честь назви того населеного пункту селища Розета, де його знайшли. Так от він побачив, що надписи діляться на три частини. Зверху був текст грецькою мовою, а внизу єгипетські ієрогліфи, написані спрощеним письмом. Він звернув увагу на те, що деякі ієрогліфи обведені ось такими овальними рамками. З грецького тексту він дізнався, що мова йде про Клеопатру і єгипетського царя Птолемея. Отже, під єгипетськими ієрогліфами він підписав грецькі літери і таким чином розшифрував єгипетські слова Птолемей і Клеопатра. І так подступово, підставляючи літери, він зміг розшифрувати єгипетські ієрогліфи.
Ця знаменна подія відбулась у 1821 році. Нарешті єгипетське письмо було розшифровано. На чому ж писали стародавні єгиптяни? Частіше всього вони використовували папірус. Папірус – це не тільки матеріал для письма, а папірус ще й рослина, яка росла уздовж берегів річки Нілу. Ось вона перед вами, дуже нагадує наш очерет. Зрізали стебла, розрізали вдовж на довгі смужки ці стебла, накладали краями один на одну, рубці сплющували дерев'яним молоточком. На перший шматок накладали другий шар папірусу перпендикулярно до першого, знову стукали молоточком, виділявся сік, склеював ці смужки. І щоб отримати довгий папірус, оці шматочки склеювали між собою. Ось перед вами на малюночку якраз показана техніка виготовлення папірусу як матеріалу для письма. Зрізали, розрізали уздовж, перпендикулярно один одному наклали смужечки, постукали молоточком, отримали папірус, склеїли. І самий довгий папірус, загорнутий у згорток, а папірус, загорнутий у згорток, називається сувій, має довжину 40,5 метрів. І так, українське слово, до якого ми з вами звикли, папір, походить саме від слова папірус. Папірус був дорогим матеріалом, єгиптяни його дуже берегли. Дуже берегли. Вони використовували часом старі папіруси, змивали з них фарбу, <clears throat> приклеювали до нових або з оборотнього боку. І перед вами зразки стародавніх папірусів. В наш час папіруси дуже популярні серед туристів, які відвідують Єгипет. Їх можна придбати як нагадування про вашу подорож у Єгипет. Але знайте, що це дуже давній матеріал, на якому писали стародавні єгиптяни. А як же писали і на чому писали в стародавньому Шумері? І так, Шумер – держава, яка виникла між двома річками Тигр і Євфрат, дуже жаркий клімат, і держава, територія якої була дуже багата на глину. Так от глину і використовували. Робили ось такі глиняні таблички з вогкої глини, по яким писали паличкою загостреною кінцівкою, зробленою з очеретом. Потім ці глиняні таблички викладали під сонце і 50 градусів жари давали певні ознаки. Таблички, глина висихала, вони перетворювалися в керамічний вироб, дуже-дуже твердий. Оце був основний матеріал для письма. Писали в стародавньому Шумері, використовуючи особливий вид письма, який називався клінописом. Від слова клін. Подивіться, будь ласка, тут записано слово «голова», і я звертаю вашу увагу на численні ось такі клинці, які були елементами оцих своєрідних, ну, я не знаю, букв, складів і так далі. Тому письмо народів, які населяли дворіччя, це шумерійці, це асирійці, називається клінописом від його зовнішнього вигляду. Ось перед вами глиняна табличка зі зразком клінопису. Так, значки, їх вчили з великими труднощами, складно було писати. Подивіться, будь ласка, як відбувалися зміни, трансформація в клінопису, як писали шумерійці в четвертому тисячолітті до нашої ери, в третьому тисячолітті до нашої ери, як писали вавилоняни. Перед вами табличка, сторінка зі словника синонімів. Перед вами стела з аккадськими письменами. Подивіться, будь ласка, на клінопис. А це вавилонська карта світу, в центрі якої розташоване місто Вавилон і численні клінописні позначки, циліндричні печатки. Китайці теж винайшли свою писемність. У них була ієрогліфічна писемність.
До того, як вони винайшли папір, в Китаї писали на дерев'яних бамбукових дощечках, перед вами, на шовкових стрічках і нарешті папір. Особливість китайського письма полягала в тому, що китайці писали не зліва направо, як ми з вами звикли, а вони писали вертикально згори вниз. Це китайські ієрогліфи. Китайці кажуть, що ієрогліфи не пишуть, а малюють. Для того, щоб створити той чи інший текст, використовували чорнила. Ось перед вами, як китайці говорили, чотири коштовності вченої людини. Це ручка, це чорнильниця, це судок, куди наливали чорнила, і це ось такий пристрій, яким промокували те, що писали, для того, щоб скоріше висихало. Країна Фінікія. Ну, тут особливе письмо, яке відрізняється від єгипетського, від єгипетських ієрогліфів і від клінопису, який створили межиріччя. Що ж то за письмо? І так, фінікійці вели дуже жваву торгівлю. Вони повинні були дуже швидко робити всі необхідні записи. І використовувати для цього ієрогліфи або клінопис було дуже незручно, це було довго, це було важко. Тому фінікійці вигадали просте єврейсько-фінікійське письмо на основі алфавіту, в якому особливі значки позначали спочатку склади, це складове письмо, а потім літери. Давайте подивимось. Ось подивіться, будь ласка, так виглядала фінікійська абетка 3000 років тому створена. Деякі літери ви можете впізнати. Так, від фінікійської абетки виникли майже всі абетки світу. Тобто на підставі фінікійської абетки були потім створені абетки різних мов. Так, дивимось. Слово абетка пішло від назви перших двох літер алеф та бета. А подивіться, будь ласка, як виглядала літера алеф і як виглядала літера бета, і що вони означали. Це бик і дом, і будиночок. Да? Всього в фінікійській абетці було 22 літери. Фінікійську абетку запозичили давні греки, ну а потім всі інші. Можемо порівняти літери з української абетки і літери з фінікійського алфавіту. Я думаю, що вони чимось схожі.
І так, просте питання, який же тип письма у давнину опанувати найлегше? Ну, тут треба замислитись, адже кожне тип письма для сучасної людини достатньо складний. Складно писати єгипетськими ієрогліфами, ще складніше писати китайськими. І клінопис дуже складний, і все це потрібно знати. Але в країнах Стародавнього Сходу було достатньо освічених людей, які знали, які вміли писати, і навіть професії такі були, професія писця, людини, яка все записувала. Але крім письма, в країнах Стародавнього Сходу розвивались і наукові знання. Давайте поговоримо про Єгипет. По-перше, численні математичні відкриття. Єгиптяни навчилися додавати, віднімати, множити і ділити. Ці математичні операції використовували в Стародавньому Єгипті, і ви повинні бути вдячними стародавніми єгиптянами, що вони до такого додумалися. Для чисел у них існували спеціальні позначення. Подивіться, будь ласка, як вони позначали цифри. Так, подивіться, будь ласка, позначки, от число 2314. От уявіть собі, що вам на уроці математики дають задачку, де є отаке число, його потрібно не тільки записати, до нього потрібно ще додати, наприклад, число 45, число 9, і потім отримати якесь величезне число, яке потрібно записати дуже-дуже-дуже довге. Так. Стародавні єгиптяни вміли визначати площі земельних ділянок. Вони, споруджуючи храми, палаци, піраміди, вимірювали довжину, ширину, висоту, площу, кути, і у єгиптян зароджується наука геометрія. В перекладі з грецької це слово означає вимірювання землі. Єгиптяни були дуже добрими астрономами. Вони спостерігали за зірками і вже в третьому тисячолітті до нашої ери створили свій особистий сонячний календар. За ним рік ділився на 365 днів і на 12 частин. Кожна частина мала 30 днів. Вам ніщо це не нагадує? Мені нагадує. 5 днів, що залишалися, додавали на кінець року.
Ці дні були святковими. Давньоєгипетський рік починався 19 липня, коли сходила зірка Сиріус і розливався Ніл. Ви всі пам'ятаєте, що у єгиптян існував процес муміфікації. Вони створювали мумію. І от, займаючись муміфікацією, єгиптяни вивчали будову людського тіла. Разом з тим, вони добре знали не тільки анатомію, вони добре зналися на численних трав'яних препаратах, за допомогою яких можна було лікувати численні хвороби. Вони робили дуже складні хірургічні операції. Ось перед вами набір хірургічних інструментів. Ну і одночасно єгипетська медицина була тісно пов'язана з магією. Муміфікацією займалися, як правило, священники, тому молитва або замовляння, які вони використовували, була обов'язковою. І вважалося, що молитва і залякування відволікали недугу. Не тільки лікування, але і ось такий нетрадиційний спосіб. А що ж відбувалося в Месопотамії? Які ж знання розвивалися у жителів Месопотамії? Ну, як і єгиптяни, вони накопичили дуже багато математичних знань. Що ж вони вміли? Обчислювати площі, ділити коло на 360 градусів, підносити число до ступеня, добувати квадратний корінь і вираховувати відсотки від числа. Те, що ви вивчаєте в шкільному курсі, в різних класах. Бачите, все це походить зі стародавньої Месопотамії. Як і єгиптяни, вони були чудовими астрономами, склали свій календар, він перед вами. Месопотамський календар складався з 365 діб, 6 годин, 15 хвилин, 41 секунду. Дивіться, який точний. А для порівняння, сучасний рік 365 діб, 6 годин, 13 хвилин, 52,6 секунди. Дивіться, стародавні шумерійці помилились трішечки тільки в хвилинах і в секундах. І в секундах.
Ну і стародавні китайці не відставали. Розвинута медицина. В медицині це голковколювання в особисті біологічні активні точки на тілі людини для того, щоб лікувати численні хвороби. В Китаї навчилися виготовляти папір, порох, туш, лак, гармати, кулі, винайшли друкарство, виготовили перший компас, перший сейсмограф для визначення сили землетрусу. Подивіться, які були розумні люди, які проживали в країнах Стародавнього Сходу. І так, підводимо підсумок. Я думаю, що ми з вами з'ясували, що писемність в розвитку давніх цивілізацій відігравала дуже велику роль. Без писемності неможливо було обійтись. Писемність, свою особисту писемність поступово створював кожний народ. І у кожного народу розвивалися наукові знання і з'явилися наукові відкриття не тільки в математиці, астрономії, на яких я зосередила свою увагу, але і в інших галузях. Ну, ваше домашнє завдання. Завдання творчого характеру. Окрім того, що ви ознайомитесь з текстом параграфа, подивитесь запис відеоуроку, презентацію в зошиті. Напишіть, будь ласка, своє ім'я українськими літерами, англійськими літерами і використовуючи ось цю табличку єгипетськими ієрогліфами. А я з вами на цьому прощаюсь. Всього вам найкращого і до побачення!